Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді ніж Ruike P сто двадцять вісім S B. Вартість дві тисячі дев'ятсот сорок гривень. Днями його можна буде відірвати за дві тисячі триста п'ятдесят дві гривні через те, що Чорна п'ятниця. До речі, до цієї ціни ще от десять відсотків додається за промокодом MY CAMPING. А точніше, від цієї, е, ціни ми прибираємо десять відсотків. Тому що знижка за промокодом сумується з тим, що товар акційний. Це дуже прикольно. Промокод MY CAMPING, подивитись повне відео можна на моєму YouTube каналі про цей ніж. І, звісно, всі посилання також знайдете під повним відео на моєму YouTube каналі. Дивіться, будь ласка, який гарний, неймовірний, маленький, мінімалістичний і, напевно, стриманий, дуже чоловічий такий ніж. Відкривається фліпером. Навіть слова зайві. Ось така форма леза. Ruike написано. Дивіться, які переходи. Отут ось такий, а тут ось такий. Отут лезо три з половиною міліметри, а тут потоншується вже до носика. Кліпса дуже крута. Фреймлок в нас замок і додатковий фіксатор є. Повністю металевий ніж. Виглядає дуже класно. Переходи ось такі. Колір, бачите, такий от графітовий. Виглядає так, ніби він вже був у користуванні. Такі потертості. Кому такий дизайн подобається, ставте, будь ласка, вподобайку, пишіть в коментарях, чи подобається такий ніж в цілому, чи не подобається. Ну і, звісно, переглядайте повне відео, яке вже на моєму YouTube каналі. Дякую.